Ця обкладинка – зв'язок з моїм вільним Сєвєродонецьком, де були радість, щастя, родина, спокій, любов. Все те, що Росія в нас забрала.
Городяни дружними компаніями гуляли вздовж фонтанів, зупиняючись біля яскравих прилавків із сувенірами. Хтось зацікавився конкурсами на влучність, а хтось намагався проїхатися на велосипеді, не тримаючись за кермо. Діти, радіючи сонячному теплу, яке подарувала погода, бігали під водяними бризками. Дорослі ж надали перевагу відпочинку у кафе, яких тут було чимало. Всіх їх об'єднувало одне – день народження своєї малої батьківщини.
Коли я евакуйовувалась із Сєвєродонецька під обстрілами, я не брала із собою якісь пам'ятні речі про місто чи своє життя там. Чому? Тому що не вірила, що більше не повернусь додому. Всі мої спогади, десятки альбомів із дитячими фотографіями, улюблені книги, іграшки – все життя тепер окуповане Росією. Але дещо завжди зі мною. Це мій паспорт, точніше обкладинка. Вона вже потерта, виглядає несвіжою. Найкраще на ній збереглось зображення прапора України. Я придбала її у дві тисячі десятому році, коли отримувала паспорт. чотирнадцять років тому. Тоді я точно знала, що обкладинка мого паспорта має бути з українським прапором та з написом «Україна». Вже в шістнадцять років я усвідомлювала, що є українкою з Сєвєродонецька, а не малороскою, як стверджувала російська пропаганда. І таких підлітків-дорослих було багато в моєму місті та загалом в регіоні, попри твердження Кремля, що на Донбасі чекають Росію. І поки ця обкладинка зі мною, я не втрачаю віри повернутися з нею назад додому.